Ну що, пацани? Получається, кінець, короче, історії, да? Амбасадорства, Уклона. Да. Забанили за банальну штуку, короче, за. Як би воно не звучало смішно для амбасадора, типа, ну, забанили за публікацію, короче, лиця там, якихось лічних даних пасажирів. Лічні дані — це що таке? Це адреса, з якої він їде, на яку він їде. То тоді як так можна працювати амбасадором, типа обозрівати що? Просто заробив стільки, від'їздив стільки, не показувати замовлення? Ну, я навіть не знаю. Коротше, пацани, все, кінець історії з Уклоном. Будемо тепер катати оцих два. Будемо тепер амбасадорами Болта і восьмерок. <clears throat> Ну, як би воно не було, пацани, хто там казав, Уклон, дно, не дно, ну, левова частка трафіку за ним. Такого именно качественного, хорошого, дорогого трафіку саме за Уклоном. І будемо скучати за ним. Да. Ну, це, коротше, бан такий, який не підлягає обжалуванню, коротше, там і всякої такої фігні. Я вже писав техподдержку. Там просто обичні оператори кол-центра, там якби нема тих, хто може вирішити якесь питання. Амбасадор, не амбасадор, їм там, типа, пофіг, коротше, вони собі. У них є бан, у них є причина, вони мені його пояснили, вони ні на що не впливають, ті, з ким я говорив. Я не знаю, може, хто є там зверху над ними. Я готовий, типа, ну, взагалі не знімати пасажирів, взагалі не знімати їх. Ну, верніть, типа, хоча б можливість працювати, да. Но, скоріше всього, не буде такого.
Моя вина, звісно, в цьому є, да. Мені дзвонили раз, другий, третій, четвертий. І все. І потім. Ну що ж я можу зробити, як YouTube канал підрозуміває от такий от тип контента, коли ти знімаєш, ну, куди їдеш, за ким їдеш, скільки воно стоїть. Не знаю. Пожалувались пасажири, просто так Уклон вряд ли би щось робив. Жалувались пасажири, може, це пасажири жалувались, може, це хтось з підписників, ну не підписників, а з глядачів пожалувався. Ну, знаєте, якби, я не знаю. Ну, факт остається фактом, коротше, мінус Уклон. Якщо хтось може дивитися, хто може на щось повпливати, то черканіть. Бо говорити з людьми, які працюють в кол-центрі, ну, який з цього смисл? Коротше, взяв я заказ Авантаж по восьмерочкам з Стрижавки на центральний автовокзал. Нажав я на місці, і щось ніхто не виходить. Хз, чи хтось буде, чи не буде. Я не знаю. От написали в чат щось. Чат з пасажиром. Доброго дня. Доброго. Що ж ти? Придеться возити, коротше, це. Стоїмо напротив технічного огляду з іншої сторони. Ну от, я ж кажу, придеться возити, коротше, отакі от непонятні закази. Вникати, коротше. Ну, зато буде кладезь контента, пацани. Як казав Дарій, восьмерочки — це кладезь контента, коротше. <laughs> Будемо возити восьмерки, будемо возити болт. А що робити? Буде робота все одно, бо тому що на восьмерках завжди є робота. Хоч вона і дешева, неадекватна місцями, коротше, куча відмін, всяких непоняток, але все-таки це робота. І якось так. Забираємо цих пасів і валим в місто. Одразу наступне взяв. На водоканал, виходить, з Київської 14Б. Так, мене пропускає сарайчик. А ну там чатось, і вон, по-моєму, є вже мій пасажир. Добро. Подивіться, висить два закази в Стрижавку. Прикол. Но вони мені не треба. Вони актуальні, скоріше за все, ні? Ну да.
Що ж я за 90 гривень сюди на водоканал приїхав і зараз мені звідси виїжджати? Та ні, ну його баню. Давайте викатаємо, у мене зараз 9 кВт з половиною. Надо викатувати. Хоча б до темноти покататися. Темніє коли? Вон, бачите, де сонце вже. Темніє десь, я знаю, оба, дивіться. На Олега Антонова. Юху називається. Тут же, там, де я стою. Ніфіга собі. Так. То. Десь, по-моєму, вон, мої пасажири вже до мене йдуть. Дивляться оба в телефон і на мене. <laughs> Да. Ну, нормально на цей. На Олега Антонова. Або тут розвертатися, або їхати через окружну. Я хз даже куди було б ближче. Тако. Чи тако. Не знаю. Висадив пасажира. І є наступний заказ з Максима Шимка по економу на Хмельницьке шосе. Я так дивлюсь, а я ж на Шимка їду. На Хмельницьке шосе, думаю, яшкін кот, зараз така ціна буде там 200 гривень, а там в итоге по економу 156 і мінус 18% комісії ще є. Зараз поїдемо тут десь розвернемо своє корице. Йдемо забирати пасів. Да, та й, коротше, з цим уклоном проходжу зараз 5 стадій. 5 стадій прийняття, чи що воно? Коротше, як воно там? 5 стадій прийняття, я десь чув таку тему. Перша стадія — це отрицання. Типа, я помню цю стадію. Вона коротка. Я заходжу в додаток, а там, коротше, обмежений доступ до ефіру, фільтрів, коротше, і цепочки. Такий, що? Та ні, це якісь ошибки, що це за бред. Може, це не. Може, це, коротше, щось десь, не знаю, якісь лаги, баги, блін. Не знаю, коротше, такий. Та ну нафіг. Потім, коротше, йде гнів, як я вже знав, що забанили, типа, і за що, і як. Думаю, та як так, блін, то ж тільки от на відео, коротше, старався, типа, замилював лиця, все, блін, ну, типа, там іноді даже звук виключав. Да, запустив два стріма, було ото, коротше, там іноді попадали люди, ну, типа, і все одно я на стрімі даже замилював, коротше, там автоматично система замилювала, типа, показувала мене, а салон ззаді був замилений повністю. І десь там, може, отак от хтось махнув головою і, типа, його побачило. Ну, я не знаю, ну я там возив, може, по уклону Ну, може, людей 5 за весь день. Все ж старався, типа, не тільки по уклону возити. І все ж старався закривати, щоб не було нічого видно. І я, коротше, злий такий, що це цих 5 людей, які попалися, коротше, і вони в итоге накатали цю заяву, блін, чи позвонили, чи хер його знає, як воно там вийшло. Капець, звісно. І оця стадія пройшла, от в мене вже гнів. Потім був торг, коли я писав їм, типа, та сорян, типа, давайте, коротше, розблочте мене, я більше, типа, не буду, коротше, <laughs> тудим-сюдим. Все, я не знав, що це так прям жорстко, там блокировка вообще-то обычно 5 днів, потім там тиждень, місяць, а тут, коротше, хоп і прям, ну, типа, це був торг. Потім, що там ще? Четверта стадія це... Яка там стадія? А, депресія. Депресняк був, я додому приїхав, я не міг ні їсти, нічого. Свята трошки розвеселила. То якби і зараз кусок депресії був, коли виїжджав, такий прям вообще не хотів нічого робити. <clears throat> І от зараз вже пішло прийняття, коли я вже катаю другі агрегатори, коли оце все, вже дивлюся, закази приходять, вроде би ще з Тяжилова можна вибратись, коротше, і цього, і всього. І все. От вам 5 стадій, коротше, прийняття, і вони вже всі пройшли за буквально півдня, коротше, і отак от будемо жити далі. А що робити? Нема других варіантів. Йдемо катати. Що осталося в нас? Ти таке. Ну, опять же кажу, якщо хтось є, що порішали, то зробіть. Зробіть, бо уклон то є топчик. Да. Заберіть в себе з раціона таксовки уклон, і ви побачите, що іноді воно все в совокупності працює чітко. По одному уклону, якщо хтось там плаче погані тарифи і так далі, да, питань нема. Може так показатися. Но коли воно все в совокупності, воно все працює як єдиний механізм, і його нема, то це біда. Веде, каже пасажирка. Десь тут же ж. Доброго дня. Так, пацки, взяв следующий заказ по восьмеркам. 600 річа. Міні-маркет лісопарковий. Десь тут, походу. Пасажирка щось швидко прийшла. Не встиг, коротше, натрендіти. Привіз я її вже на адресу. І що мені треба, пацани, то це уїхати. Це куди? О, бомба ракета. Ви представте.
На П'ятничанах подруга попросила її закинути в Стрижавку, коли я закончу працювати. І от я їй сказав, що ще минут 40 потаксую. Ну, це ще було, коротше, коли я віз людей на Хмельницьке шосе. 6,2 кВт залишилося. І представте, я її з П'ятничан забираю. І Болтик дає якраз на П'ятничани заказ. Ну це просто, ну я не знаю, як по-другому назвати. Просто совпадіння. Співпадіння. <laughs> Да. Головне, щоб мене дочекалися. Хто там чекає? Оу, shit. Марія. Марія. Кудою до тебе їхати, Марія? Отак, мабуть, показує навігатор. Уже показує. Перехватив адресу. Добро. Грузимо Марію в машину.
Пока. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Закрила?
Да. В такі дебряки заїхав, що капець. Перед мостом оце. Тут таунхауси такі строять, дивіться. Ще й прям крутота. Все, по суті. По роботі на сьогодні. Сьогодні в Шурака днюха, то якби там вже часика півтора всі сидять. Ну я не п'ю все одно. Да так, я його поздравив, коли все починалося, відлучився от на цих полтора часика і зараз приїду, посижу і все. Получається, сьогодні я вже не буду виїжджати. Да. Що вдалося заробити, пацани? Щось там вдалося трошки, вроді би. 336 і 282. Ну, 288 це, мабуть, не сьогоднішній заробіток, да? Ну, типа, воно не обновилося, скоріше за все. Як подивитися, розбивочка щодня за сьогодні. Що, обновилося? 236 і 300. 500 гривень. 500 гривень заробітку. Ух, нічого собі. Ні, ну я катаю, по суті, без 15 9 зараз. Ну, хай без 15 7 я виїхав, да? Десь так. Ну, 2 години 500 гривень. Чистячка. В принципі, норм. 5 кВт в остатку. Зараз ще подругу завезу. А, ну я сьогодні ще в першій половині дня за 250 гривень привіз там людину теж з Стрижавки в Стрижавку. То, в принципі, так, 800 якихось гривень заробили, коротше, та й все.
Ну, сьогодні такий день просто. Десь на днях будемо пробувати працювати, коротше. Ну, стрімів вже точно не буде, пацани. Стріми. І понравилось, в принципі, монтувати не треба, аудиторія є. Але, якби не цей стрім, в мене був би зараз уклон. А так. І ще ж курва ж знав, що буде так. Ну знав, тому що ще ж создав картинку, таксуємо на восьмерках і болту. Тобто, ну, типа, на цих двох агрегаторах. То ні, запустив все-таки уклон і давай катати уклон. Ну, бо тому що закази там без комісії були. Типа нормальні, чіткі, хороші, дорогі закази. І нарвався, коротше. <clears throat> Та й так. Ладно, пацики, все, давайте. До завтра.